Покласти квіти, бо мій батько загинув у сорок четвертому році. Я народився, а він загинув. І це така дата, вона не повинна забуватися. Вона повинна бути тут у душі всіх. Не тільки нас, бо мені вже вісімдесят років, а і тим молодим, щоб вони знали, для кого це все робилося, і, і віддати шану. Вони заслужили, щоб їм віддати шану. От. І не тільки от такий день. Мені кажеться, треба, щоб, як кажуть, не заростала та тропа до таких от е, пам'ятників, де лежать ці воїни. Хай земля буде їм пухом. А те, що не повторилося, ми вже зараз всі бачимо. І хай вони відчувають, що не можна це забувати. Тому що це, це горе для всіх. І тим більше для тих, що підростає покоління, вони повинні знати, нічого так просто не буває. Треба завжди шанувати тих, хто поклав своє життя за нас.